Добрий вечір, наші дорогі підписчики. З Новим роком вас всіх поздравляю з Рождеством і прошедшим, і те, що буде, хто як празднує. Так що знову з- з'явився я у новому році. Думаю, треба вже відео звіт зробити, за скільки наші курочки в грудні знесли яєчок. Думаю, покажу вам, який результат за грудень був. В дальнейшем, може бути, е, днів через несколько зроблю вам і е, річний е, звіт, щоб ви теж побачили, чи вигодно курочок держати, чи ні. Який прибуток з ним, мо- е, з них, може, кому це буде цікаво. А ще поки я вам покажу за місяць, скільки наші курочки знесли за грудень місяць. Вони нас цей місяць, предыдущий за за грудень, порадували, хорошо порадували. І ще, звісно, і ціна хорошо порадувала нас, що е, за грудень місяць на, я цілий місяць по сім гривень за яйця продавав. Ну ладно, приступимо к, к звіту. Так, зараз візьму листочок. Це у нас яєчка, які е, вчора знесли. Я їх не собирав, бо думав е, вчора вам відео, відеозвіт зробити, але пізно закінчив діла робити, думаю, вже пізно відео знімати. То так і яйця не зібрав. Ті, що с- сьогодні курочки знесли, ми їх склали, зараз покажу де. Ось, бачите, отут до перепелят склали. Так що тоді я після звіту вам покажу, е, скільки сьогодні курочки несли. Ну, правда, вони ще можуть сьогодні знести, це ще не всі. Ну, все одно покажу вам. Так, зараз листочок візьму, щоб вам показати. Так. Ось де цей листочок за грудень місяць. Отакі результати в нас вийшли. Можете, кому цікаво, поставити на паузу і подивитися, скільки курочки у нас кожен день неслися. Ось тут пишеться, скільки курочок всього у нас. Домінанти тринадцять штук, Декабуайт дев'ять штук, Ломан Сенді, ті, що старші, десять штук, Ломан Браун три штучки. І Л- Ломан Сенді, ті, що молодки. Е, Це тут у мене написано півтора місяця на це число, на перше число було, як вони несуться.
І скільки разом вони знесли кожен день. Перепела ті, що старші, і перепела молодки. А це е, день. тридцять один день був у грудні місяці. І ось скільки всього вони знесли. Кожна, кожна порода скільки знесла за місяць яєчок. Бачите, домінанти двісті сорок два, Декалб Вайт сто п'ять, Ломан Сенді старший двісті п'ятдесят два, Ломан Браун сорок п'ять, Ломан Сенді саме більше, звісно, чотириста вісімдесят вісім, ну, звісно, їх і по числу саме більше. І скільки разом? Бачите, у нас трошки більше, ніж тисячу яєць за місяць знесли вони. Ну, так само виходить і, пере, і перепелячих яєць трошки більше, ніж тисяча, ну, якщо вместе їх соединити, сімсот сімдесят дев'ять плюс двісті дев'яносто один, то теж виходить трохи більше, ніж тисяча. Практично одинаково вони знеслися. Кому надо, той дода- додасть і почитає. Отакий результат у нас получився. Хорошо, бачите, вони сю- знеслися, ось де скільки вони за всі місці неслись. Кожен день. Кожен день було більше, ніж тридцять яєчок. тридцять іноді і сорок, і сорок чотири ось даже є, бачите, за, за сутки. Мабуть, один день тільки ось було двадцять дев'ять і десь я дивився двадцять вісім, було ось двадцять вісім. А так всі останні дні більше, ніж за тридцять. Так, тепер саме інтересне, перевертаємо і дивимося, який прибуток получився. Так, ось я листок перевернув. Раніше я тільки на курочок писав, що скільки процентів вони несуться, а зараз вже став і, і на перепели. Ну, на перепели поки тільки на старі перепели. На ті, що молодки, ще не робив звіт, бо вони не за повний місяць вони ж там неслися, я вам показував. Ось бачите, вони там почали нестися восьмого числа і тож по чуть-чуть. Це зараз вони вже рознеслися. Так, показую. Ну, як обично, одна курочка з'їдає примерно сто двадцять грам. Ну, може бути плюс-мінус трошки більше. Це в зависимості якого качества комбікорм.
Так, у нас п'ятдесят п'ять курей. З'їли, з'їли, їдять на день вони шість і шість кілограма на добу. За тридцять один день вони з'їли двісті п'ять кілограмів. двісті п'ять кілограмів умножаємо на десять гривень. десять гривень це собівартість мого комбікорма. Не считая труд, трудозатрати. Ну, я ж трудозатрати ніколи не считаю, бо це как би ось наша зарплата, це, оце трудозатрати наші. Так, получається, на комбікорм ми витратили дві тисячі п'ятдесят гривень витрати. І доставка, і плюс світ. Я вже написав не триста гривень, не як літом взагалі мало писав, там двадцять-тридцять гривень чи скільки. То це вже написав п'ятсот, бо я багато раз, практично круглі сутки в мене, особливо в останнє время, красна лампа горить. Я, мабуть, вже півмісяця не топив. Це сьогодні тільки затопив печку. А так в мене в основному ночі дві лампочки горіло, днем одна лампочка. Ну, сьогодні, звісно, я виключив, бо тут тепло. Так, і считаємо далі. тисяча вісімдесят сім яєць умножаємо на сім гривень. Я продавав по сім гривень за штучку. Получається сім тисяч шістсот дев'ять гривень. Віднімаємо затрати на корм і віднімаємо п'ятсот гривень затрати на світ і доставку. І получається чистий заробіток, прибуток у нас п'ять тисяч, п'ять тисяч п'ятдесят дев'ять, ну п'ять тисяч, округлим п'ять тисяч. То я думаю, це дуже хорошо вже получається з п'ятдесяти п'яти курочок. Ну, звісно, в цьому місяці вже, я думаю, друга картина буде, бо вже яйце подешевшало. Уже в магазинах по сорок гривень за десяток, то я навіть не знаю, по чому продавати домашнє яйце. Якщо хто знає, яка у вас ціна за домашнє яйце у, ваш, у вашому місці, де ви живете, то, пожалуйста, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво і мені, і всім, хто смотрить це відео. Так що напишіть, яка у вас ціна у вашому селищі або місці. Так, світ ви- виключився. Переключились в мене ось кно... Зараз покажу. Ось отака є у мене лампочка економка. Як виключається світло, воно переходить, вона акумуляторна. То дуже удобно. Конечно, може, качество вже відеосйомки вже буде хуже, ну нічого. Так, ось я покажу вам, скільки в процентах кожний, кожен Е, Крос курей, скільки зніс. Домінанти шістдесят відсотків в середньому неслися. Д К Буайт тридцять вісім відсотків. Так, дивіться, як я считаю. двісті сорок два яйця вони за місяць несли. Розділяємо на тридцять один день. І виходить, в середньому вони ко- кожен день неслися по сім і вісім яйця. Бачите? І розділяємо на тринадцять штучок, ну, тринадцять курей. Получається, скільки процентів вони в середньому несуться. шістдесят відсотків, Д К Буайт тридцять вісім, це що їм вже, скільки їм вже, буде два года їм, це вже, по-моєму, в январі їм буде два года. Як вони несуться. Це тридцять вісім відсотків. Ломан Сенді старші. Бачите, хорошо несуться, особливо в цьому місяці. вісімдесят один відсоток. Ломан Браун сорок вісім відсотків. І Ломан Сенді молодки сімдесят вісім. Бачите, молодки навіть менше знесли в процентах, чим ті, що старші Ломан Сенді. Такий результат получився. І тепер зараз покажу вам за перепелів. Перепели примерно в день з'їдає сорок грам на добу. тридцять дев'ять перепелів з'їли. За день з'їдають кілограм, один кілограм п'ятсот шістдесят грам. І за тридцять один день вони з'їли сорок вісім кілограм. Умножаємо так само на десять гривень. У мене той же, тот же самий комбікорм, що і для курей обичний. Це чотириста вісімдесят гривень. сімсот сімдесят дев'ять яєць вони знесли за місяць. Умножаємо на два п'ятдесят. Я продаю по п'ятдесят гривень за два десятка. Получається, одне яйце два п'ятдесят. Умножаємо, і получається тисяча дев'ятсот сорок вісім. Віднімаємо затрати на корм, і такий получається прибуток. Затрати на світ і доставку я не тут не пишу, бо вони всі учтені тут. І тут получається по, почти півтори тисячі. Ну, якщо це плюс і це плюс, получається шість з половиною тисяч чистого прибутку. То в цьому місяці, звісно, хорошо. Ну і ось тут так само я писав, скільки вони в середньому несуться. шістдесят п'ять відсотків. Відсотків. Такий у мене відеозвіт получився за грудень місяць. Зараз покажу, скільки наші курочки сьогодні знеслися. Учора. Учора покажу, скільки неслися, і сьогодні. Так, оце за вчора вони. Перепелячі яйця це за два дні, за вчора і за сьогодні, то я їх считати не буду. Я просто візьму їх пополам розділю і напишу на вчора і на сьогодні. Та і все. Так, домінанти. дев'ять яєць вчора знесли. Д К White п'ять яєць.
Ломан Браун два яйця. А Ломан Сенді молодки знесли аж вісімнадцять яєць. Це з двадцяти курочок виходить дев'яносто відсотків вони знеслися вчора. Це дуже добре. І Ломан Сенді, ті, що старші, дев'ять яєць, теж дев'яносто відсотків. Їх виходить десять курочок. Цих двадцять, а цих десять. І по дев'яносто відсотків вони знесли. Це дуже хорошо. І за сутки, виходить, вони знесли, ось я писав, сорок три яйця. Ось такий результат хороший у них. І зараз покажу ще на сьогодні, скільки вони знесли. Так, ось да. Декаб, ой, той, домінанти. Поганенько, звісно, сьогодні знесли п'ять яєць. Декаб White чотири яйця. Ломан Браун два яйця. Молодки, получается, скільки там, чотири, вісім, дванадцять, тринадцять яєць. Ну, це ще, як кажуть, скільки ще время? двадцять минут сьомого вони ще, ми обично в часів у дев'ять правимося, то вони ще можуть знестися. тринадцять яєць і Ломан Сенді, ті, що старші, сім яєць з десяти. То теж неплохо. Отакий, отаке відео вийшло сьогодні. Ще ось хотів показати. Сьогодні зробив ось три поддона новеньких. Ще не ставив, бо не ставили. Сьогодні таки зробив, вже сьогодні вичистили, то вирішили, як в следующий раз в понеділок вичищатимемо, то зразу вже новенькі поставимо. Бо вже там три зовсім не, не годяться, вже дірки є. Три я поміняв поддона ще три місяці назад. двадцять сьомого, коли двадцять сьомого? двадцять сьомого сентября, по-моєму, да, двадцять сьомого сентября я ставив, три поміняв. А це знов три продырявились, то ще три зробив. Бо надовго не вистачає. На годів два, три хватає і більш не хватає. Ну, поставив цинковку сюди нуль п'ять. О, світло включилось. То тепер буде лучше качество. Так що таке відео вийшло. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кого яка ціна у вас домашніх яєць, щоб мені орієнтуватися, яку собі ціну ставити з нового року. По чому продавати, чи по шістдесят гривень, чи по шістдесят п'ять, чи по сімдесят. Вчора я був на базарі, звісно, людей зовсім мало було. Ну, два чоловіка продавали по сімдесят гривень. Так що не знаю, по чому собі ставити домашнє яйце і чи будуть по сімдесят брати.
Так що, отакі діла у нас. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.